Окупанти атакували населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
14:40, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки, обстріл FPV-дронами. Знищено один приватний будинок, пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди. Постраждала 59-річна жінка. 10:00, Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Западне. Внаслідок обстрілу постраждав 63-річний чоловік. З 9:43 по 10 годину 13 хвилин, Лозівський район, Златопільська територіальна громада, місто Златопіль. Внаслідок ракетних обстрілів пошкоджено 16 житлових будинків, адміністративна будівля, 4 господарчі споруди та 2 автомобілі. Постраждали 17 людей. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 42 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 14 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом. Близько 9:40 росіяни завдали два ракетні удари по місту Златопіль Лозівського району. Внаслідок атаки 11 цивільних людей постраждали. В адміністративній будівлі сталися значні руйнування та пожежа на площі 20 квадратних метрів, яку оперативно ліквідували рятувальники ДСНС. Пошкоджень зазнали ще 16 житлових будинків, 4 господарчі споруди та 2 автівки. До ліквідації наслідків терористичної атаки росіян залучались 3 одиниці техніки та 12 осіб особового складу ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
10 грудня російські військові застосували проти цивільного населення Харківщини РСЗВ «Ураган», ракети «Іскандер-М», FPV-дрон. Внаслідок російських атак дістали поранення 13 цивільних людей. 10 грудня, село Пристін, Куп'янський район, 7:30, РСЗВ «Ураган». Пошкоджено приватний будинок. Місто Златопіль, Лозівський район, 9:45, дві ракети «Іскандер-М». Дістали поранення 11 цивільних людей. Зруйновано та пошкоджено приміщення банку та міського архіву. Пошкоджено 17 житлових будинків, будівля школи, господарчі споруди, автомобілі, адміністративна будівля, приміщення приватного підприємства енергомережі. Село Западне, Куп'янський район, 10:00, вид озброєння встановлюється. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Івашки, Богодухівський район, 14:40, FPV-дрон. Дістала поранення цивільна жінка. Знищено приватний будинок, пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та енергомережі.
Місто Куп'янськ 11:23 FPV-дрон, без потерпілих. 10 грудня поліцейські здійснили 11 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 4 кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 10 грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано 6 людей. Село Московка – 1 людина, місто Куп'янськ – 5 людей.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 7 разів штурмував у районах населених пунктів Вовчанська, Липців та Стариці. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 11 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Колісниківки, Загризового, Глушківки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.